Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось такий у нас вечір. Знову дощ, грім, блискавка. Таку погоду хочеться сидіти в теплі, в теплому кріслі і пити каву із тістом. Звичайно ж, не з тістом, а з тістечком. Вирішила спробувати шарлотку із персиком. Він достатньо тугий, персик не дуже такий достиглий. Там поодаль стоїть соус болоньєзе. Ви вже розумієте, що в нас лазанья була на вечерю, готувала я. Почала готувати їх в ось таких порціонних формочках. Якраз хватає поїсти. І ось такий вийшов у мене пиріг. Рецепт звичайної шарлотки, тільки замість яблук персик. Дуже сподобався, тільки я поклала менше цукру, бо дуже солодкий мені здалося з яблуком. Так що я задоволена, навіть онучці сподобалося, а на вулиці продовжується ливень. Цікаво, чи розмокне моя дорога до автобуса, чи доведеться вбігати. Вчора був тафель, я не захотіла знімати, що отримували, але хотілося б все-таки показати те, що мені сподобалося найбільше. Місця в будинку немає, все заставлено квітами, а ми мріємо про інші квіти. І тільки квіти дають нам заспокоєння, хоча це невірно. Ось таку красуню нам дали в тафель. Це цикламен, невеликоквітковий, але дуже гарний, як сонечко. Такий яскравий або більше схоже на полум'я.
Любувалася весь вечір, а потім згадала, що я купа, купувала, купувала, вибачаюсь, тамарилі. І треба його ж спробувати. Я навіть не знаю, як його їдять і чи буде в мене алергія, але ризикнула. Можна їсти тільки серединку, шкірка гірчить, а серединка – це м'якуш тільки. Кісточки маленькі, як ви розумієте, можливо, будуть експерименти і далі. І, мабуть, буде алергія, тому що не дуже добре розмовляю. Вирішила викинути шкірки у відро воно у нас на порозі зі сміттям. І почула якийсь дивний звук. Не могла зрозуміти, звідки він іде, а потім вирішила подивитися. Погляньте, хто в нас сюди заліз. А ми ніяк не могли вирішити, чому у нас розірваний збоку пакет для сміття. Наш нічний гість, ревізор. На добраніч.